Коротко о демополі двадцять двадцять три, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Представляємо вашому лінійку три гібриди. Це гібриди від компанії Нертус-Агро, сербська лінійка, вирощена в Україні, представлена у дві тисячі двадцять другому році. Всі ці гібриди пройшли реєстрацію. двадцятий рік, двадцять перший рік, а вони вже її пройшли. Тобто і пішли. Першим буде це ІМІЛЕНД, технологія під Clearfield Євролайтінг. Другим буде ен а Sunrise і третім буде САНГАЙ. Всі три гібриди це стійкі до семи плюс раз вовчка, один під Євролайтінг і два під Трибенурон Метил, під технологію Сумо. Підпишіться на наш канал, буде багато цікавого. До побачення!